Для тих, у кого Sprinter — це другий дім, є ось такі позиції. Отже, з бомж комплектації зробимо S-клас. Ось таке свіже надходження по рулям у нас зараз на складі. Ось такий руль з легкової машини, автомат, хром, звичайний круїз в зборі з подушкою і шкіра напа. Не звичайна фарбована шкіра, а шкіра напа. Також можна встановити на Sprinter. Любий з цих рулів, якщо постаратись, можна встановити на Sprinter. Далі. Sprinter після 24-го року рестайлінг. Також під коробку автомат, звичайний круїз-контроль з хром-накладкою. Якщо потрібно, подушку даємо звідси, руль комплектний. І ось такий руль з звичайним круїзом з легкової машини GLS, GLE, GLC. Також під автомат, ліпісточки хром, звичайний круїз, ну і AMG для любителей. І для тих, хто не хоче міняти свого руля, є ось такий руль голий повністю, але не звичайна шкіра, шкіра напа. Кого цікавить просто перекидка з свого на новий ось такий руль, ідеальний варіант під автомат.